Добрий день, шановні глядачі.
Ми поговоримо з вами про драматургію вітчизняну та зарубіжну.
Він увірвався в літературу, не грюкнувши за собою дверима. Хай йдуть ті, в кого є що мети. Буде більше нас, буде більше людям. І тоді всі побачили б, так ходить майстер. Так говорив про нього Тарас Григорович Шевченко.
Майстер Олексій Коломієць завжди був талановитий, екстравагантний, цікавий, розумний та завжди неочікуваний та несподіваний.
Він написав п'єсу «Фараони» понад 50 років тому.
Минув час комунізму. Колгоспи перетворилися в інші форми власності. Про село говорити і писати стало немодно.
Але стосунки між чоловіками та жінками залишились ті самі. Моя робота саме про чоловіків та жінок та про те, які ми інколи буваємо кумедні. Приємного перегляду.
Рідна мати моя, ти ночей затягуй, Аристархе!
Не доспала! Ой, Оверку, не можу. Пішли додому.
Покотимо додому. Давай. Дасть Бог день!
Дасть Бог і чарку.
А добре жилось єгипетським фараонам. Я колись чув, що їм жінки кожного дня ноги цілували.
Та ще й як цілували! Фараони знали, як своїх жінок в руках тримати.
Так, фараони молодці.
Ну що, і ми по хатах? Рідна мати моя, ти ночей не доспала.
На здох би ти проклятющий.
Знову леметуєш серед ночі?
Коли ти того півня заріжеш, скільки тобі наказувати?
Причепився до півня. Поперек горла він тобі став.
Та то не півень, а диявол з кнопкою, тільки фірточку відчиниш, він уже й горланить.
Північ то і горланить.
А чого ж сусідське мовчить?
У сусідів немає півня.
От і нам мені до чого! Сказав заріж і крапка.
Он чуєш, скрізь співають.
Мені до чужих півнів діла немає, а своєму я хазяїн. Сказав заріж і крапка.
Вгамуйся, люди почують.
Нехай чують, нехай знають, яка в мене жінка. На роботі була?
Ні.
Позориш мене перед людьми.
В хаті тієї роботи зібралося. На трьох вистачить.
О, переробилася.
Хату підмазала, Наталочці плаття пошила, хліба напекла, поприбирала.
Тра-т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 а. Переробилася, пулеметна лента. Знаю, в холодочку вилежувалась, чи в гамаку гойдалась. Купив я його, дурень, на свою голову. Сама хоч би причепурилась.
Попробував би ти чепурним та охайним в холодочку вилежуватись. Побачила б я, на кого ти був би схожий, якби був би на моєму місці.
На твоєму місці! Та якби я був на твоєму місці, у мене б усе кипіло, а я б лежав би в холодочку да посвистував би. На моєму місці оттолкнула. На моєму місці.
Крийся, на ранок холодно буде.
На моєму місці. Був старий шинок.
Микола! Микола, та прокинься ж ти, голова два вуха!
О, та не буркайте мене, у мене все в ажурі, я вчора всю техніку обійшов.
Та ти можеш розплющити свої очі і вислухати мою трагічну звістку, чи ні?
Не можу, у мене зажигання не працює. Трибки крутяться на холосту, а свічки позамокали. Мені потрібен капітальний ремонт.
Та ти вгамуйся, зараз не до цього. І потім, це ж олія!
Що там в тебе сталося?
Та повний переворот.
Переворот.
Чи хтось написав, чи наговорив на нас, словом, біда. Скликають сьогодні чуть світ правління, представник з району приїхав. І почалось.
Та я мені тут не умнічай, представник перевороту, ти мені толком діло кажи.
Та сказали так, що чоловіки тепер стають жінками, а жінки чоловіками. О!
Біла гарячка, брат, діло погане, та нічого. Пройде.
Та не бійся мені твої компреси, ти діло кажи, що робити маємо.
Та ти заспокойся, посидь, воно пройде.
Та не здурів я, зрозумієш. Хочеш, перевір. У мене в колгоспі 750 гектарів землі, 130 працездатних, 4 трактори, вдвох поплавились підшипники.
Ні, ну говориш нібито нормально, але як це так, щоб ми були жінками?
Та не жінками, а просто. Де були вони, там стоїмо ми. Де були ми, там стоять вони.
Хто вони?
Жінки.
Жінки, я.
Та ось так. Бухгалтером буде Аристархова жінка, а його на свиноферму.
Аристарха на свиноферму. Та він же зі своєю фігурою всіх свиней полякає, він нагнути не зможе.
Свинодобліковець пішов на інкубатор.
Чекай, чекай. Обліковці.
Жінки!
Сторожі.
Жінки!
Чекай. Керівний склад, командування колгоспу, актив.
Жінки!
Одарко!
Гиготиш? А мені не до жартів. Думаєш, легко буде ось цими руками? Коров'ям вим'я викручувати.
Замість дерев'яни.
Ну да.
Одарко! Бісова жінка, мабуть, спить.
Еге, еге.
Одарко! Іди сюди! Послухай, що Онисько розповідає.
Кричи дужче, кричи.
Одарко!
Та вона вже давно ходить голим по колгоспі, як не як за механізацією.
Хто? Моя Одарка!
Та твоя ж.
А я?
Ну, ти будеш старшим, куди пошлють. Бери чоловіче сапу і в поле.
Хто я?
Ти, сапу.
Сапу! А ти бувало того не з похмілля, а ну поклянись!
Та клянусь своїми огірками помідорами, що мені більш не закусувати кавунами, бо так воно і є.
А ну чекай.
Рідна мати моя, очей не доспала, водила мене.
Ой, там на точку на базарі.
Диви, написала. А ну читай листа.
Микольцю. А що ласкава стала? На сніданок заварю куліш, на обід борщ, заріжу зозулясту курку, вона несеться. Вранішнє молоко не забудь поставити в погріб. Щоб не скисло, видать.
Та що ж це вона?
Ах, патлате плем'я, ти гляди, що далі пишуть. Збігай до Ониська, розбуди. То ж таке ледащо, що до півдня спатиме і на ферму запізниться. Тьфу.
А скільки годин?
Та 9:30.
А що ж його робить?
Корову доїти пора.
Корову доїти?
Рідна мати моя.
Ж корову доїти. Добре, Одарочко. Подивимось, чи я зверху буде. А мені що? Корову так корову.
Рідна мати моя.
Рідна мати моя, ти
Ой, там на точку на базарі жінки чоловіки продавали, а я свого поведу та й продам.
Багато вас буде, наскільки накривать?
Прийдуть, побачиш. Ой, дістав.
Чого?
Чого, чого?
А, три гички дістав, дістав. З якої нагоди я хотів би знати, ви п'янку затіваєте?
Не твого чоловічого розуму діло. Ходиш, як опудало, згорбився, дивися гидко.
Так хіба ти не бачиш? Я зранку проснувся, їсти наварив, город прополов, Наталці плаття підшив. Кручусь, як муха в окропі. Ти прийшла з роботи та в гамак. А я думав, хоч увечері відпочину, так ти знов затіваєш п'янку.
Так ти, так ти, так ти, так ти, заторохтів, переробився. Іди переодягнись. Осточортіли мені твої розмови. А огірки малосольні де? Зроби спочатку одне діло, потім за інше берись.
Так ти ж мені сама наказала переодягтися.
Цибулі до оселедця покриши.
Зараз покришу.
Ой. І коли ти вже навчишся на стіл накривати? Сметани принеси.
Піди сама візьми в погребі.
Не вистачало, щоб я і в погріб лізла. Ха, може, ти мене ще й борщ заставиш готувати? Чого зігнувся, як дід столітній?
Поперек болить.
Все в тебе щось болить. Придурки, ось твоя хвороба. Он люди скоро прийдуть.
Здрастуйте на вашій щасливім подвір'ї!
Здрастуйте.
Ой.
А де ж бухгалтер наш?
Зараз буде, чула я, проходячи, як вона свого Аристарха чистила.
Так давайте сходимо за Ганною, а то вона ще півночі буде свого Аристарха чистити.
Давайте.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля.
О, добрий вечір. Ого, гостей чекаєш.
Здорово, здорово. Та які там гості, однаковінька п'янка.
А ти не пробував їм настою полину давати?
Їм хоч смоли гарячої. Ось диви, наче ж три гички.
Так. Така наша доля. Жінкам пить, чоловікам сльози лить. Прийшов до тебе за порадою. Красив на чотири сарафани вийшли довгі, перекроїв на два, вийшли короткі. Що ти мені порадиш?
Ну візьми до шиї знизу, ніхто й не помітить, що доторочив.
От пень, чого ж я рані? Дякую, друже. Не хотів я тобі говорити, але совість мучить.
Що там?
Нікому не скажеш, що від мене пішло.
М-м.
Кажуть, що твоя Одарка та біля Свирида.
Що? Це що, правда?
Чоловіки дарма не говоритимуть нікода.
А я тут думаю, чого це Свирида назад до контори взяли? Спасибі, друже!
Тільки нікому не кажи, що від мене пішло, бо ж заїдять.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села.
А де це твій хазяїн?
Та на кухні, напевно, порається.
Може, його налякаємо, а?
А давайте.
На-на-на-на-на-на, іть! Здоров, кавалер!
Здрастуйте. Вам тільки пустощі в голові, так?
Чого це він як все позірвався?
А хто їх знає, чоловіків? Не іначе, як якийсь гець укусив. Прошу сідати до столу, за чаркою розберемо, що і до чого.
Ой, чарочка, чепурушечка, порадь же мене, моя душечка. Ех!
Вип'ємо, подруженьки, на славу, чоловікам на заздрість. Вип'ємо та заспіваємо, щоб у них аж зашпори у п'яти позаходили.
Хай полюбуються. Ти ж тільки не передай Кутібеду, щоб не зняли гвалту.
А може, й хазяїну нальємо?
А він у мене не петущий.
Не петущий, а мій теж у рота не бере.
Так за що ж вип'ємо, подруженьки? Роси оцієї парчиної.
За вічне благополуччя на роботі та вдома.
Іменно! За вічне і безповоротне.
Доброго вечора.
Здоров, здоров, парубче.
Смачного.
Дякуємо.
Тебе ще тут не вистачало, що прийшов?
Та соди позичити.
Знаєм, яка сода, за мною стежиш.
Та Бог з тобою, Улясю, щоб я за тобою стежив.
Угу.
А він у тебе смирний.
Виховала, а до цього був такий, що пальця в рот не клади.
Кажуть, він і на фермі непогано порається.
Призвичаївся, тільки вночі тіпається і мене різними коров'ячими іменами називає.
<laughs> Так може хоч з нього люди вийдуть.
Може.
Ганно, дивись, он і твоя любов навшпиньках пробирається.
Чого?
Я тільки на хвилиночку лахрового листочку позичити і зразу додому.
Ну, тепер, дівчата, коли всі чоловіки в зборі, грянем пісню. Хай йому носі поперчить.
Ой, у вишневому саду, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене.
Що ти за огірки плюскаві приніс?
Який є, такий приніс. Якщо в Свирида їла краще, то йди до нього.
А до чого тут Свирид?
А тобі краще знати.
Вже хтось наговорив.
Оверко, той тільки те й робить, що плітки по селу збирає та розносить. Ну нічого, я до цегли поставлю, він мене знатиме.
Правильно. Нема того, щоб плітки вислуховувати. Краще б що на стіл жінці подав. М'яса ні кусочка. А чи бідність яка?
То що, кожного дня курку різать?
Ріж півня.
Знову півень?
Сказано, значить, ріж. Нема спасу від того півня. Як приходжу, відкриваю хвіртку, той горланить.
А ти не приходь опівночі.
Тебе забула спитати, коли мені приходити. Чого вона реве?
Бо корова то й реве.
Гострий він у тебе на язик.
Слова не можна сказати. Ось я трохи більше вип'ю. Я йому відповім на всі запитання.
Танцювать,
Танцюємо!
О, це вже гулятиме до піввечора, а потім присунеться і почне співати. Алкоголічка.
Що, витягуєш?
Мене заставляє, що я хочу, мушу.
Як же ж тобі тяжко, куме.
А то.
Слухайте, хлопці, давайте з'їмо хоч по яблучку, бо я зранку і в роті різки не тримав. Ой, пригощайтесь. Поки їх немає, а то змії.
Дайте повні чари, щоб через вінця лилося. Щоб
Ой, дівчата, може, ще шампанського для прохолоди? Таранчику!
Одненького. Ну.
Та уже ж. У мене ж не стільки сили, як у тебе.
Так.
Обережно.
Не розливай. Щоб до віку в мирі та благополуччі.
У начальстві та в пошані.
В керівництві та в коханні.
Ох, добре.
Чого це ви поставали, носи похнюпили? Чи може вам наша компанія не до вподоби? Ану танцюй, митники!
Гей, козачина, гей! Гей, козачина, гей!
Трохи терпіти. Ми теж люди.
Микола!
А що де?
Що ти прокинься? Ти що, здурів чи що?
7 годин їсти не наварив, город не пополов. Ох, і животить мені від одарочки.
О, біла гарячка, брат, діло погане. Почекай, почекай, почекай.
І тісто, мабуть, уже вкисло, ще вчора замісив. Ой-ой-ой-ой-ой-ой.
На ну візьми, не похмелився.
Так, а ну не показуй мені оцих, мені, я тобі знаю, що зроблю. О, моя донечка.
А то ж начебто і випили, але дози і страшніші.
Одарочко.
Не хвилюйся, сніданок вже готовий. Я тільки за сілівцем схожу.
Та хвилюватися, чому, Одарочко?
Ти вчора наказував півня зарізати, а я не зарізала. Я завтра заріжу.
Та не треба різати. Нехай співає.
Був чоловік і нема.
Чого ти так соромився? Стільки років не цілував, а тут соромся, он люди дивляться.
Та нехай дивляться, нехай знають, як жінку свою милувати потрібно. А чи знаєте ви, що таке жінка? Це сонце, що дає нам життя.
Що би я робив без тебе, моя ніжна королева, що би я робив без тебе, що? Ніч на землю опустилась, місяць в небі з'явився, нам удвох у хаті хорошо. Моя
Мила, моя люба, моя мила, моя люба. У нас згода і кохання, мирні ляси до світання, ну і ще, звичайно,
О. Генрі, американський письменник, майстер жанру оповідання.
Герої Генрі різноманітні: міліціонери, банкири, злодії, інженери, робітники, артисти, художники, лікарі. Всі вони змінюють один одного.
Оригінальність О. Генрі виявлялась в його колоритних діалогах, його цікавому жаргоні, а також гострих слівцях.
Генрі написав 273 новел та оповідань і лише один великий твір – роман «Королі і капуста». Загалом все зібрання творів О. Генрі становить 18 томів.
Перед смертю він вирішив перейти до більш складного жанру роману і писав: «Все, що я писав до цього, це лише проби пера. Все найцікавіше ще попереду».
В чому сенс життя? В чому сенс життя? Друзі, сенс життя в житті. Це мій погляд, і я буду притримуватися його всі своє життя. Мені здається, О. Генрі теж зі мною був би згодний. Хоча б тоді, коли написав цей надзвичайний, найкращий, один з найкращих, одна із найкращих новел у світі про останній листок, про сенс життя, про боротьбу за життя, про мистецтво, про кохання, про все це, що поєднує в собі така чарівна істота, як людина. Життя передусім. Бо життя, де ці куліси відкриваються? Прекрасно!
Вирішила, що ніколи не одужає. Хотіти вмерти – це гріх. Хотіти вмерти – це гріх. Гріх.
12, 11, 10, 9, 8, 7,
Що там таке, серденько?
6. Тепер вони падають швидше.